Готувала з добрими думками.
Пані Віра, жителька села Роїще, що неподалік Чернігова, дістає з печі особливу страву – різдвяну кутю. Її готує за традиційним бабусиним рецептом – з горішками, медом, маком, сухофруктами та узваром. Каже, Різдво – сакральне свято, коли все, що готується, несе особливий сенс. День, коли збирається вся родина, аби провести разом час та насолодитися атмосферою сімейного затишку.
Запалимо свічечку, як різдвяну, як зірочку.
На святковому столі обов'язково дванадцять пісних страв. Господиня розповідає, усі рецепти – частина кулінарної спадщини нашого народу.
Важливо того, що пам'ятаєш своїх бабусів, предків, о, не забуваєш. І тому традиції зберігаєш, щоб воно залишилося для дітей, для онуків, щоб теж так робили, як ми. О, і працювали, і старались, і робили, і готували. У мене на столі все пісне, все, все пісне. І оладки, і вінігрет, і салат із рибкою, і щука фарширована пісна, там нічого нема. Не додавала, навіть майонези те й пісні, гриби сольоні, риба тушена, пиріжки з капустою, борщ завжди вару. Завжди вару борщ з грибами, з консервою, завжди. Голубці із грибами.
Відтак, ще однією традиційною стравою поповнила збірка рецептів проєкту «Смачна Чернігівщина». Його створили влітку дві тисячі двадцять третього року, аби задокументувати унікальні кулінарні методи приготування страв старожилів Чернігівщини. Засновники проєкту кажуть, сьогодні війна йде і в інформаційному просторі, коли ворог забирає в нас право не лише на території, а й навіть на традиційні кулінарні рецепти, привласнюючи їх авторство собі.
Це зброя по тому, що Чернігівщина, можливо, і за близькості кордону могла перейняти низку страв, то будемо говорити, що ні, будемо розвінчувати міфи, що, очевидно, вони запозичували традиційно у нас, а не ми. Є відсоток людей молодого покоління, які виїхали, і, відповідно, якщо вони в евакуації в іншому регіоні, то ми можемо говорити про те, що знання дещо трансформовані, вміння готувати трансформовані, а якщо вони знаходяться за кордоном, то це взагалі величезна втрата для нас, як для регіону.
Стародавнє село з козацькою славою Роїще пережило й російську окупацію. Сьогодні місцеві жінки згадують жахливий місяць зі сльозами на очах. Через їх оселі летіли ворожі літаки бомбити Чернігів.
Ми сидимо оце увечері, і він летить над хатою, і летить, і я вже рахую.
Один, два, три. Три секунди, і я у вікно бачу, як на Чернігів падає бомба.
Влітку ми працювали в Новобілоуській громаді в переважній більшості. А цінність в тому, що це та громада, яка була в окупації, а, і хотілося зрозуміти, що люди, які залишилися на місцях, вони і готові включитися і залишити пам'ять по собі. А з іншого боку, це громада, якій треба було б мотив-, мотивація жити далі і зрозуміти, що насправді вони цінні і безмежно потрібні для нас.
Тепло родинного кола, домашній затишок. Після пережитих подій для мешканців Новобілоуської громади кожна хвилина, проведена поруч з близькими, особливо цінна. А святкування Різдва у ці складні часи надзвичайно важливе.
Є діти, є онуки, і хочеться для них робити свята. Ну і для себе ж, щоб ці, трішки підняти настрій і посмакувати. Якщо особливо і згадуєш той місяць окупації, коли дитина хлі-, не, хліба не бачила, не могла з'їсти кусочок хліба, то, звичайно, хочеться. Хочеться свят, хочеться пригостити і друзів, і дітей, і онуків. Спокою хочеться, звичайно, і мирного неба, чого бажаємо і нашим Збройним силам мирного неба і з різдвяними і новорічними святами всіх вас, шановні.
Нагадаємо, проєкт «Смачна Чернігівщина» зібрав вже понад двісті рецептів, на основі яких у вересні дві тисячі двадцять третього презентували гру. Катерина Литвин каже, зупинятися на досягнутому не збираються та планують зробити окремий розділ про святкові страви.